Якщо що, то зараз ми не про шуруповерт, але, але в принципі про цю фірму і про його представника в Україні. <laughs> Е, от. Хочемо поговорити. Е, ви вже, напевно, бачили першу е, і другу частину. І третя готується е, зніматись на отакий от телефон. Бачите, у мене е, тисяча і один діод. Вот. Так, такий от телефон, значить, Xiaomi Redmi шість A. В общем, да? Ну, да і так. О. А зараз пишетесь на Meizu Pro сім плюс. <clears throat> Про що йде мова? Мова йде про те, коли ми дивимося десь інфор... інформацію в інтернеті. Десь інформацію в інтернеті. Включно я шукав, побачив таку от новинку. Самі читаєте, новинка. Е, тут зараз. О, це години того от. Все правильно. Це години ті, які на скріншоті зафіксувались. Е, дивись, по цих даних кутова акумуляторна, звісно, що шліфмашина. От, я чой неї купив. Ну, в принципі, не жалію. Е, сто п'ятнадцять диски ще дешевше будуть коштувати, напевно, чи ні? Та ну, фокус. О. Ні, блиск. Фокус ми лучше так вистроїмо вручну. Ем, чотири ка тридцять кадрів, не знаю, яка там стабілізація ще буде. Вот. Е, подивіться, яких, по яких параметрах вона заїхала, що про неї пише. Звісно, що сайт einhell shop. Ну, einhell shop крапка com крапка ua, естественно, там де через крапку пише, все таке. <clears throat> Прошу зауважити і не придиратися до рукоятки і до мого кашлю. Е, того, що зараз ми дещо прочитаємо про рукоятку. І не треба там, як другі люблять. А на що? Не антивибрационная? Да как так-то? Вот, у Девольта не было. Вот, у Микиты не было. У Яретивки М не было. А тут есть? А, нет, нет, нет. Она не противоосколочная, не противофугасная, да? Она не противоантивибрационная, короче. Правильно, того, що треба читати. Вони не зазначають, вони навіть неї як проф болгарку не зазначають. Зараз ми будемо читати текст по поводу неї. Але саме більший на обман, який вони мене втягнули, в який саме більший обман, оці во, чудаки, це те, що вона є безщіткова. В неї цікаво, ми вже оглянули, або ознайомтеся з першою і другою частиною. В другій частині ми розбираємо механізми, в общем. Перша частина поставка, формат, розмір тієї коробки, то все. <clears throat> Далі отакова інформація дається. Ну, то я собі скріншотив, так сказати, головні зборки, поняв? Ну, це от що. Е, це той сайт. Це ніхто ніякий, тим більше я фотошопом не вмію користуватися, якби й хотів б, то б не користувався теж, бо не на те мене голова. Е, код виробника, <laughs> інтересно. Ну ладно, назва і модельний ряд і так далі. Назва, в общем. Це є G вісімнадцять сто п'ятнадцять, ну самі бачите, Q, L, Solo. Тобто в коробці без зарядки, без акумулятора будь-якого. Ну, це про поставку соло. Але Q і L, того що Q, того що маємо цю фланцеву е, швидкозажимну гайку. Не самозатискну, не легкозажимну, не автоматичну, от, а швидко затисну гайку. Звісно, що з кріпленням від руки. Гарантія то сюди. Дивимося, огляд. О, отак. Може бути використано будь-яким. А що то я пропустив? О! Отако про неї інфа. Вот. Так от про неї інформація. І дивись, що пише. Кутова акумуляторна безщіткова шліфмашина. Лінійки Power Exchange, естественно. Системи. А, Power Exchange System. Ну, система Power Exchange. Einhell T E A G вісімнадцять сто п'ятнадцять Q L Solo. Серії EXPERT. Працює тихо і з низьким рівнем вібрації, що в свою чергу підвищує експлуатаційну безпеку. Дуже плавної роботи для е, двигун і привід розділені, тонкий дизайн з м'яким захопленням. Тонкий дизайн. Безщіткова шліфмашина та тонкий дизайн. От. Вартую, що треба зачитати оце червоне. Інструмент поставляється без акумулятора зарядного пристрою, але він може бути приведений в дію з допомогою Power Exchange акумулятора. Е, може бути використаний з будь-яким акумулятором лінійки. Вот. Рекомендується. Теж візьміть до уваги, це, ну, це правильно, це так. От, акумуляторна батарея. Не менше, ніж два і п'ять ампер часа. два і п'ять ампер часа в нас є сімсот ватна. І не знаю, чи є на вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторах такий акум. Але оцей сімсот ват забезпечує. І ти з болгарочкою починаєш працювати, а не, не метал різати, а як масло м'яти. Знизу ще, от весь зверху і знизу пише так само. T E G вісімнадцять сто п'ятнадцять Q L Solo. Не B L, щоб би писало безщіточно. Енхеля писало B L. Або Axio. Всі Axio сто п'ятнадцять, сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, от, і двісті тридцять. Axio вроді теж. Там T E A G, але воно вроді Axio. Це всі безщіткові другого формата, корпуса і так далі. Вот. Бач, двадцять сьомого, до речі. От, де тут є? Ну, от, да, в принципі, от. Дивись, двадцять сьомого квітня ми поцікавилися цією інформацією, щоб ти собі розумів, та?
три мегапікселя. <clears throat> einhell shop крапка com крапка ua. Вот тобі правда. Е, бачите, що пише, да? Де тут його? Безщіткова шліфмашина. Е, да. Це далі після тексту особливості. Лінійка перечеш. Е, не легша, ну вона легенька, да. Міцний алюмінієвий, там толковий корпус. Претензій нема. Е, ще й е, підшипники кочення з другої сторони вала. Ну, в общем, один підшипник, той, що ближче до диска, звісно, що роликовий. Ой, шариковий. Кульковий, о. А з другої сторони е, з циліндричними. От, циліндричний, коротше, підшипник. Отак. Модифікований напрямок повітря для кращого, кращого, да, охолодження. Функція е, тугого запуску. <laughs> Плавного пуску. Та захист від перезапуску. Швидкосна фланцева гайка. Не потрібен ключ. Захисний кожух. Швидка зміна захисного кожуха. От зміна положення захисного кожуха. Так. Зміна кожуха? Ні. Він, точніше, він незйомний. Кстати. Кожух тут незйомний. Но він прикручується на триста шістдесят градусів. Фактично. Ладно, на триста сорок градусів він крутиться. <clears throat> Так що, вам мішати він не буде. Ще раз про те саме читаємо. Огляд, да? І отут от де там. Ото от друга частина після червоних букв, тут перша. Вот. Дивись. Е, тонкий дизайн з е, додатково антивібраційною ручкою. Отут антивібраційною. Чого вона антивібраційна? Додаткова двохпозиційна рукоятка з м'яким покриттям. Да. А отут ти заявляєш антивібраційна, і тоді до тебе пристають якісь техноблогери. Вона не має промежуточного шару отут. Промежуточного шару. Товстого. Е, такі як бачонки. Вот. Так що поліуретанове там чи яке. Так що нема тут в неї антивібрації. Трошки гасить вібрації, того що як робив е, тест наш ящик з інструментами той чоловік, то навіть е, намотана синя ізолента перед датчиком, так само як перед рукою, вже зменшує оцю емісію коливань. Набагато зменшує. Намотана синя ізолента. Якщо чорна, нічого не вийде. Поняв? Це ж дуже плотний матеріал свого роду. Як так вібрацію ще й на тут доволі низькій частоті, воно може гасить. Ну це працює. Так що от резинове покриття, то теж свого роду спасіння для рук. Е, кутова безщіткова шліфмашина. От є от з такої серії сто п'ятнадцять, теж Q з цією гайкою. Але Аксіо, Аксіо, отакого вже формата. Оце все правильно. Також ця. Де там в неї тут? Ну це, коротше, дві тисячі шістсот. Ну, дивіться частину першу. Протую. От. А ця, бо поняв, три тисячі шістсот. Ну, а, ще й нема в наявності, до речі.
Чи не було? М. Тоже те самий квітень. Е, так, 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 так. вісімнадцять двадцять п'ять Q Axio. Все, це понятно, це зовсім про другу. От, в комплект не входить ріжущий диск. О. Ось функція плавного пуску, до сюди, сюди, сюди. От. Батареї не менше два і п'ять ампер часа, оце і да. Швидко зажимна фланзова. Так, так, так. Спеціальними м'якими вставками дизайн. Додаткова двохпозиційна рукоятка з м'яким покриттям. Оце да, да. Е, Axio. Про Axio. Акумуляторна безщіткова шліфу машина. Лінійки Parachange системи. Einhell Axio вісімнадцять сто п'ятнадцять Q. Ну, в принципі, навіть Li Q, Li B L нема. Якби brushless, brushless. От, але от Axio то вже безщіткове. Все, купити туди-сюди, де там, що там воно в мене купити. Все, далі ми поїхали, отако дивилися ціни просто. На. Да. Ну, на цьому. Е, теж Einhell Shop. О, просто дивилися ціни. Собі фіксували щось. Від одинадцяти до двадцяти тисяч. Ага. Товарі, то то я про. Да. Ну, функціональний. Інструмент. Значить, е, в сайті Дреліка три я моментально пішов у це двадцять восьмого вже квітня. Дивлюся на своєму улюбленому, свого улюбленого диллера. Дреліка три крапка ком крапка ю а. Оце. Тут в чоловіка не пише в описі тієї глупості, що вона безщіткова. Ну і не пише, що вона щіткова. Просто Einhell та E I G вісімнадцять сто п'ятнадцять можна було подзвонити, перепитати. Але в принципі, от ціна, яка ви самі бачите. Але в принципі тут такого нічого й не пише. Поняв? Тут нема прицепитись до чого, то що швидко затиск.